Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо салат з крабовими паличками. Спочатку замаринуємо цибулю. Для цього беремо сіль, цукор, оцет, додаємо цибулю, все це перемішуємо і залишаємо маринуватися, поки понарізаємо інші інгредієнти. Поставте вподобайку та залиште коментар. Це значно покращить рейтинг нашого каналу. У мисочку вбиваємо яйця, трошки присолюємо і смажимо з них млинці. Готові млинці скручуємо в трубочки і нарізаємо смужками. Змішуємо нарізані соломкою інгредієнти: сир, крабові палички, яєчні млинці, мариновану цибулю. Трохи присолюємо, змащуємо майонезом і добре вимішуємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові. Хай смакує!